Добрий день, мене звати Валерій Нікітін, я тренер з програмування на мові Java, і сьогодні ми поговоримо про цю мову. Але спочатку давайте поговоримо взагалі, що таке програмування. Бо цей термін ми чуємо де-інде, і в метро, і в колі сім'ї, і з друзями. Але що це означає? Взагалі цей термін програмування, він має декілька сенсів. Під програмуванням ми можемо розуміти просто написання коду, який виконує певний алгоритм. Або ми можемо розуміти створення спеціального програмного забезпечення, яке включає в себе і документацію, і тестування. І зараз ми з вами розглянемо, а взагалі, які мови програмування існують. На цьому слайді ми бачимо рейтинг мов програмування, який був складений для 2022 року. І ми бачимо, що Java займає друге місце. Але все залежить від того, як оцінювати цю поширеність, цю популярність, бо ми можемо оцінювати це як і по кількості запитів у пошукову систему, і по кількості вихідного коду, і по кількості документації в інтернеті. Наприклад, справа ви можете бачити логотипи різних мов програмування. Python, ось другий якраз це Java, JavaScript, C#, C++ та PHP. Де використовується Java? На цьому слайді ми бачимо різні бібліотеки та фреймворки, які використовуються програмістами. Наприклад, Spring, Play – це використовується для створення веб-додатків та веб-сервісів. JUnit – це використовується для тестування програмного забезпечення. Apache Spark – це використовується для обробки дуже великих масивів даних. На цьому слайді ми бачимо відомі проекти. Наприклад, така соціальна мережа, яка колись була дуже популярною, G+, різні фінансові установи. І справа можемо побачити SIM-картки та кредитні картки. Для чого вони тут? Справа в тому, що і кредитні картки, і SIM-картки, вони мають певні мікросхеми в собі, і їх теж треба програмувати. І Java має спеціальне SDK, яке використовується саме для цього. Воно так і називається – Java Card. Чому Java є поширеною мовою програмування? Треба просто розглянути переваги цієї мови. По-перше, це мультиплатформеність. Тобто будь-який наш код може виконуватись на будь-якій операційній системі, будь то Windows, Linux, macOS. Подібний синтаксис до мови програмування C. Це, скоріше, перевага для досвідчених програмістів, які вже вивчали певні мови, і їм просто буде дуже легко перейти на дану мову, порівняно з тим самим Python. Велика спільнота програмістів та наявність відповіді на майже всі запитання.
Мова програмування Java, вона існує вже давно і, відповідно, зібрала дуже багате ком'юніті, де ви можете запитати та отримати відповіді для вирішення ваших задач. Надійність, недоліки. Дещо ускладнений синтаксис порівняно, наприклад, з тим самим Python, але якщо мати певний досвід, то все буде добре. Тож чекаю вас на моєму курсі. До зустрічі!